Мої вітання до вас усіх, дорогі друзі, дорогі підписники, з добротою і любов'ю до кожного. Я завжди виходжу на ці зустрічі. Дружимо, любимо, віримо, об'єднуємо наші серця, допомагаємо і підтримуємо один одного в такі нелегкі для нас роки. Але все буде добре, ми дочекаємося і добрих новин, віримо. І хай наші серця не очерствіють, хай вони будуть ще щирішими і добрішими. Дуже прошу вас. Я вірю, що всі, хто зараз дивиться цю зустріч з великою любов'ю до України, до людей, які навколо, і з вірою, що все в нас буде добре. Сьогодні у нас вже понеділок, дев'ятого, дев'яте, дев'ятого лютого. І ми вже з вами див-, зробимо таро-прогнози для України всієї, для Херсонської області, правобережжя і лівобережжя. Три окремі зустрічі. Дякую вам за вашу увагу, за ваше одне серцебиття, за те, що ми на одній хвилі з вами. І, і дуже вас прошу, не гасіть всі, в собі це, це світло доброти і любові. Я знаю точно, що у вас, у вас вони у кожного є. Не гасіть. Піддержуйте це тепло, цей вогник світла обов'язково завжди. І це наше, як то кажуть, спасіння. У цьому ми всі. Дуже дякую вам за добрі коментарі. Дуже дякую вам за лайки. І дуже вірю, що, що люди тут тільки добрі, тільки спокійні. І коментарі, я ж чекаю від вас завжди коментарів. Я дуже радію їх читати, одне серцебиття на одній хвилі. І дуже прошу, кому? Той, хто зараз у нас на зустрічі знаходиться, якщо вам щось не подобається, ви краще не пишіть. Просто перейдіть на інший, дуже широка платформа Ютуба, і не, не пишіть, не пишіть того, що не треба, того, що може вернутися до вас обратно. Того, що як, яку емоцію чоловік випише другому, другій, другій людині, воно просто повернеться. І тут уже, ну, і тут тільки буде то ваша причина у вас. Я щиро вірю, це один, один на п'ять тисяч. Воно приходить іноді така людина, якій важко, якій тяжко, і яка пише такий коментар, іноді не дуже, не дуже приємний, але я знаю, що дуже багато людей, всі, всі люди Рідні душею почувають це світло і відгукуються, і посилюють цю енергію любві і дружби. Це тільки так працює, друзі, тільки так. Ну що, справджуються наші прогнози, які нам довіряють. Інформацію, яку нам довіряють, на жаль, вона стверджується у нашому житті. Я дуже вас прошу, коли нам приходить негативна інформація, ви не бійтеся. Ми з вами повинні працювати енергетично над захистом країни, своїх домівок. І все тоді буде... І ми, ми робимо ці таропрогнози, щоб себе трошки попіклуватися про безпеку, а ще для того, щоб об'єднатися в своїй енергетичній праці, молитвах, як хочете це називайте, для безпеки і для того, щоб Україна вже, щоб саме ви, саме ваша сім'я, ваше місто були в безпеці. Тепер давайте сьогодні дивимося на Україну на ближні дні. Попередження про, про обстріли, про безпеку. Ділимо Україну на центр, північ, південь, захід і схід. Безпека на десяте і одинадцяте лютого дві тисячі двадцять шостого року. Загальна, давайте для України, загальна, загальна йде енергія. Інформація однієї карти. Друзі, не дуже мені сподобалась циганська таро сьогодні з нами. Дороги, аварії, вся логістика, всі перевозчики, железна, автомобільна. Тут дуже складно. Ми багато чого ще з вами не предполагаємо. Попередження для всієї України на десяте одинадцяте. Військова. Может бути совершена терористична атака на якесь місто, дуже впливове. Знову енергетика. Для того, щоб люди іще знову енергетика і зв'язок. Для того ще, ще хочеться трошки погіршити ситуацію для нас. На жаль. На жаль, не послаблюється ця енергія. А тепер по, по, по частинам України. Перша центр України.
На, на підприємства, на дорогу. Атака на великі підприємства, на дорогу для того, щоб остановити якийсь процес і перекрити, і перекрити движення. Центр України. Будьте обережні. Підприємства, дороги, затруднить рух, затруднить перевозки. І, і чогось так розумію, що ті, хто помощь, яку ми отримуємо, поміш, помішати, ну, зробить так, щоб ми щось не отримали. Північ, север України. Дуже підсилюються також дороги, перевозчики можуть підсилювати свою фізичну негативну присутність, присутність на перевозчиків, на движущийся весь, без исключения, транспорт. Настрій поганий. Північ України. Будьте дуже обережні, можуть бути на движущийся об'єкт, може бути на поїзд, з тими, хто їде, з людьми. Атака ворога і можуть бути жертви і ранені. Будьте дуже-дуже обережні. Північ, північні області. Це буде така атака тяжела. Будуть люди там і робочі, і ті, що працюють на підприємствах, буде дуже страшно, щоб не було жертв. Ну, навіть про це попереджують. Південь України. Безпека. Чогось діти. Діти, дуже обережно. Діти, там, де допомагають, там, де дитячі енергії, там, де вчать, там, де лікують. Образування. Дуже обережно, тут теж, також можуть бути жертви. І саме дуже-дуже, дуже мені вам болюче, больно, болюче це передавати, саме в дитячих енергіях можуть бути жертви. Діти, бережіть, бережіть дітей в ці дні. Учбові заклади також. Це можуть бути і дошкільні, і шкільні, і якісь навчальні, позашкільна освіта. Будьте, будьте дуже обережні, южні райони, южні райони області України, захід України, безпека.
Жилые дома, транспорт, дороги, перевозчики з мирним населенням, захід України. Буде атакована також енергосистема в дуже в негативному аспекті і енергіях зараз іде захід України. Це буде атака, це буде зарані сплановано і буде багато ще. Для того, щоб життя людей, які там живуть, змінити на, на гірше, гірші умови життя будуть і на Заході. Набагато гірше, чим було. Схід, восток, безпека, небезпека, обстріли. Про що іще попереджають на десяте одинадцяте. Схід, підприємство. Обесточить підприємства, щоб не працювали в темних енергіях. І ще більше погрузить в темноту, зробити страшно. На сході може бути е, дуже важка ситуація на сході, на сході України, на підприємствах, в дорогах можуть бути атаки і можуть бути людські жертви. Підсилюється військова присутність. Тяжко. Тяжко і людям, які там знаходяться, знаходяться, стає страшніше від бойових дій. На жаль. На жаль, прийшла така інформ... така інформація. Нелегка. Давайте для того, щоб трошки заспокоїтися, от, пораду попросимо для, для тих, хто живе зараз на Україні, для кожного. Од, од, одна, одним арканом покажіть пораду для людей, які живуть зараз в Україні. Порада попередження. Плануємо своє життя, плануємо, не здаємося, працюємо, плануємо.
Віримо, от, е, розумієте, віримо, е, держимося. От в такий судьбоносний час ми зібралися з вами. І якщо ми будемо з вами сміливі, якщо ми з вами будемо дієві, ми обов'язково переживемо цю крас- карту страшного суда, в якої ми зараз по воді. Небезпечна ситуація, але сонце правди. Бачите, якась прямо українська, українська карта така з енергіями і кольорами. Е, Обов'язково, е, обов'язково буде, будуть якісь питання пізніше, обов'язково ми виберемо якісь питання для себе. Ну, порада така: планувати, берегти один одного, те, що маємо, і сім'ї, об'єднання сімей, об'єднання в колективи. Це зараз дуже важливо. Дуже важливо. Ну що, друзі, давайте тепер спитаємо, чи буде покращення для України, яка зараз у війні з Росією, на, на лютий місяць, однією картою. Як же будуть мінятися енергії, події? Дайте нам зрозуміти однією картою. Війна, енергії війни. Буде дуже туз пентаклі по військовій військ, війні ми будемо отримувати дуже гарні новини. У лютому ми з вами будемо радіти якимсь новинам, у якийсь шанс дан саме по військовим енергіям до кінця лютого нам просто так от уже показують, щоб ми вірили, щоб ми не сумували. Буде нам у вас у нас великий шанс для нас всіх щось таке дуже-дуже приємне і значиме. Так що віримо, що буде найкраще, незважаючи на все, все, що, все, що нам зараз сумніви, якісь думки нас тримають в какой-то ізоляції, в якомусь сумнівах, якихось е, уже депресії, да? Багатьох уже таке. Не піддавайтеся духу униния, а кличте до себе радість кожного дня і віри, що все буде обов'язково добре. Я вам, я вам дуже дякую за вашу дружбу і за, ва- і за наше взаєморозуміння і підтримку. З любов'ю до кожного.